Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Росіяни обстріляли Селидове ракетами С-300, зруйнований під'їзд чотириповерхівки. Є загиблі та поранені місцеві жителі. Вперше від початку повномасштабного вторгнення у Слов'янську лагодять вуличне освітлення. Вийшов з окупованої території, аби піти служити в Сили оборони України. Історія кулеметника 3-ї штурмової бригади на псевдо «Гац».
З-під завалів будинку, в який вночі влучила російська ракета, рятувальники дістають тіло загиблого чоловіка. Його знайшли близько 13-ї години. Аби розібрати завали та дістати тіло, рятувальникам знадобилась година. Юрій, сусід загиблого чоловіка, каже, загиблий працював охоронцем на одному з підприємств міста. Вікна Юрія вціліли, проте квартира пошкоджена. Потрапити в неї чоловік не може. Пожежною драбиною його разом з сином та дружиною діставали з помешкання рятувальники.
Мы уже отдыхали с женой, и получается, я слышал первый хлопок, второй и третий попал в дом хлопок. Получается, мы встали, быстро оделись, и мы хотели выйти, но были завалы. Получается, дверь была заблокирована. Я пока подошел, получается, в кухне, получается, обрушился потолок, а в ванной и в туалете обрушился, и в коридоре. То есть выход был заблокирован. И пока все съехались, пока позвонили в службу спасательную, пока все этот самый в полицию позвонили, как бы и где-то в районе, наверное, начала третьего нас эвакуировали с квартиры. Живы, слава богу, а, как говорится, все остальное восстановим.
Троє поранених мешканців наразі перебувають у місцевій лікарні. 82-річна Людмила каже, її прооперували. Сильно болить рука. Події ночі пам'ятає погано.
Мы легли спать с котом. И все. А потом этот удар сильный. И я не знаю, подскочила я или я лежала уже, или я не знаю, что я уже вся в крови. Вот. Ну что, рука, кисть, не знаю, отлетела она или нет. Ну, с Божьей помощью, может быть, срастется.
Найбільше жінка турбується про свого кота, який залишився в квартирі.
Жалко кота, животный, хороший кот. Если спальня не разбита, он всегда, когда вот это бомбят, слышит он бежит туда, ховается.
Может, даже и там. Но никого ж не пускают пока. Если там он на кухне не сильно разбилось, он найдет. Уже я когда в больницу попадала раньше, он открывал, нахилял и кушал.
Двох поранених до місцевої лікарні доставили рятувальники. Ще одну жінку привезла швидка, каже медична директорка Олена Дубік. Всі поранені отримали мінно-вибухові травми та контузію, додає лікарка.
На ранок всі троє знаходяться на лікуванні в нашій лікарні, двоє в травматологічному відділенні і одна жінка переведена в терапевтичне відділення. Стан чоловіка середнього ступеню важкості, жінка, яка знаходиться в травматологічному відділенні, тяжка ступінь важкості, і яку перевели в терапевтичне відділення, відносно задовільний стан.
Опівночі росіяни завдали по місту 4 ракетних удари. Попередньо це були ракети С-300, каже речниця прокуратури Анастасія Мєдвєдєва. Одна з ракет влучила в чотирьохповерхівку та зруйнувала під'їзд. Наразі відомо про двох загиблих та трьох травмованих.
Рятувальниками вже розібрано 19 тонн зруйнованих елементів будівель. Роботи тривають. За попередньою інформацією, під завалами можливе перебування ще двох осіб.
Станом на 18 годину рятувальники продовжують розбирати завали зруйнованої багатоповерхівки. Анастасія Галасюк, Марія Гречко, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.
Вісім населених пунктів Донеччини перебували під обстрілами російських окупантів протягом минулої доби, повідомляє прес-служба обласної поліції. В Авдіївці авіаударом зруйнований 14-поверховий будинок. За попередньою інформацією, травмованих та загиблих немає.
Противник не полишає спроб оточити Авдіївку, але українські воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Безуспішними були наступальні дії ворога в районах Новокалинового, Авдіївки, Сєвєрного, Тоненького, Водяного та східніше Первомайського Донецької області. Тут підрозділи Сил оборони України відбили 17 атак противника.
За даними поліції Донеччини, обстрілами армії РФ пошкоджено 5 багатоквартирних будинків у Залізному, 4 приватних у Миколаївці, 6 у Яблунівці. Наслідки російських обстрілів у Часовоярській громаді показав на своїй сторінці у Фейсбук начальник тамтешньої військової адміністрації Сергій Чаус.
Черговий день, чергові руйнації, черговий шум. Сьогодні маємо таке.
Ну і будинку вже немає.
150 будинків у селищах Гостре та Курахівка залишаються без електропостачання. Про це написав на своїй сторінці у Фейсбук начальник Курахівської військової адміністрації Роман Падун. Російські окупанти обстріляли громаду зі ствольної артилерії та касетними боєприпасами. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
9 ранку на одній з вулиць Слов'янська відновлюють освітлення працівники комунального підприємства «Благоустрій».
Зараз на даний момент ми шукаємо причину, багато перебитого кабелю. Зараз потрібно знайти, де уламком перебило. З'єднуємо кабелі, продзвонюємо і вмикаємо ліхтарі. Цей кабель живить цю вулицю, і нам потрібно увімкнути її, щоб усі ліхтарі запрацювали. За сьогодні потрібно зробити. Таке у нас завдання стоїть.
Місцеві жителі про відновлення освітлення вулиць кажуть таке.
Освещение – это очень хорошо, классно. До этого темно было, в 4 вечера уже домой не попадешь нормально, с фонариками все ходили.
А потом уже темно, что неизвестно где, не видно вообще ничего. Ходишь с фонариком.
О 18-й годині вулицю, на якій працювали комунальники, вже освітлюють вуличні ліхтарі.
Очень хорошо. Можно идти домой по светлу. Вот сидишь и, знаете, такая, как будто время до войны вернулось. Очень приятные воспоминания вернулись.
Это очень хорошо, ходить более удобно стало, в городе более светлее стало. Лично мне это намного комфортнее, чем было до этого, когда не было освещения в городе.
Хорошо, что включили, потому что зима будет холодная, и пока гололед, там снег, невозможно пройти. Хорошо, что включили, хотя бы не страшно домой будет добираться, не убьюсь хотя бы.
Лучше и видно, и совсем хорошо смотрится.
Хочется гулять.
Хочется гулять.
Пройтись.
Город освещен.
Выходили, фонарики брали, ну, не все брали. Кто-то брал, кто-то не брал, как-то уже в привычку вошло и потихонечку гуляли.
Через безпекову складову вуличне освітлення у Слов'янську вимкнули з перших днів повномасштабного російського вторгнення, каже Вадим Лях.
Після узгодження з військовими почали процес відновлення освітлення вулиць. Плануємо впоратись за 2-3 тижні, тому що все ж таки не працювало 2 роки майже освітлення. Сіли акумулятори десь після прильотів, пошкоджені лінії. Тому процес почався, вже порядка 10 вулиць запущено.
За словами Вадима Ляха, у місті планують освітити 70% вулиць. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Сам я родом з Херсонщини, але на той момент, коли почалася повномасштабна війна, я перебував у Новій Каховці і навчався, я студент. Мені дуже пощастило, тому що я вийшов за 20 хвилин до того, як росіяни взяли Каховську ГЕС, а вже потім там було дуже багато цікавих речей, як розстріли, машини не пропускали.
В окупації, каже боєць з позивним «Гац», перебував майже 2 місяці. Потому приєднався до лав Збройних сил України.
Мої друзі з ССО «Азов Київ» сказали, що приєднуйся до нас. Я кажу, о, так ви працюєте, хлопці, тоді я з вами. На той момент ССО «Азов Київ» виконували багато різних Завдань. Я вже приєднався до Бахмутської кампанії, як ми приїхали на Бахмут. На інших напрямках я не перебував.
Боєць розповідає, хотів бути протитанкістом.
Але попавши до нашого командира, всім знайомого другого Дацика, я з ним поговорив, і він мені переконав, що саме я можу приймати участь в штурмових діях. Будемо чесні, людей, які можуть насамперед бути штурмовиками, не дуже багато. Це окрема каста людей, які або стають ними, або народжуються.
За словами Гаца, ситуація на Бахмутському напрямку за рік змінилася.
У Вагнера реально були маленькі проблеми з артилерією, тому у регулярних військ, які зараз перебувають на Бахмуті, в них дуже потужна артилерія, дуже, її дуже багато. На той момент у вагнерів її такої кількості не було. І вагнера – це просто масовані штурми кожен день. Якщо регулярна армія спробує один раз пробитися в день, ну другий раз спробує в день, то вагнера не зупинялися не на раз. Одна штурмова група, друга, третя, четверта, п'ята. Закинули артилерії, пішли ночі, 10 осіб, 20 осіб. У нас була ситуація, в якій на нас йшло вже і 50 осіб. Це майже рота.
За час перебування на Бахмутському напрямку потрапляли в напівоточення, розповідає Гац.
Попадали в таку неприємну ситуацію, коли наші фланги трохи були ослаблені через реально потужні обстріли артилерії. Ми попали в маленьке кільце, де у нас тільки ззаді були наші люди. І ми могли звідти вийти тільки назад. Справа у нас була наша позиція, яку дуже потужно обстріляли з артилерії, і в нас там були втрати. Тому нам довелося відправити своїх людей з нашої позиції їм на допомогу. А на лівому флангі у нас були природні перешкоди, ландшафт там був, канал і так далі. Тому там навіть не було наших людей. І вийшло так, що ми були в кільці.
Підрозділи росіян мають різну тактику, по-різному поводять себе на полі бою, каже боєць. У свій перший штурм мав бій з російськими десантниками.
Штурм Лепки, там, де ми боролися не з вагнерівцями, не з регулярною армією, а саме ВДВшниками. Не скажу, що вони такі, як вагнерівці, і не скажу, що вони такі, як регулярна армія. Це щось, ну, на порядок вище. У них краща комунікація, краще озброєння. І вони, скажімо так, теж вмотивовані люди. Неважливо чим, грошима, якоюсь ідеєю своєю, неважливо. Просто, може, вони люблять воювати, я не знаю. Вони теж вмотивовані і вони теж нормально чинять опір.
Є на війні місце дружбі, розповідає Гац. Від товариша має оберіг.
У мене є маленька черепашка з кіндера, яку мені подарував побратим. Я її до сих пір з собою таскаю. Я назву його позивний Друг Дред. Друг Дред, я з ним почав свій шлях ще з самого початку. Ми з ним разом прийшли і разом пройшли всю цю війну. Я, на жаль, не на всіх операціях був. Друг Дред був на всіх операціях. Всі, що операції, все, що відбувалося взагалі за ці місяці на Бахмутському напрямку, він приймав у цьому участь. І для мене Друг Дред – це окрема людина, просто брат і друг. Тому я вважаю подарунок від нього особливим.
Боєць на псевдо Гац боронить Україну на Донеччині близько 1,5 року. Інна Ливанська, Юлія Слабінська, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.